двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Жоден українець, весь світ не забуде цю дату. У цей день почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Всюди були чутні звуки вибухів, лунали сирени. Війна зайшла в кожен дім. Російські війська почали бомбити, вбивати, красти та нищити життя мирних людей. Людям по всій країні потрібна була підтримка та допомога, і наша церква не лишилася осторонь. Попри загрозу, старший пастор християнських церков «Перемога» Генрі Мадава залишився в Києві, як і більшість пасторів церков «Перемога» в різних містах. Під час активної фази бойових дій на Київщині пастор щодня приїздив до церкви та з іншими пасторами шукав можливість виконувати Божі доручення у воєнних умовах.
Спасибо тебе, наш Бог. Давайте мы все вместе будем молиться за Украину. Господь, Боже, сегодня мы смиряемся перед Тобою. От имени украинского народа мы просим Тебя о защите, о защите для нашей страны, о защите для нашего народа, о защите для наших семей, о защите для наших городов, о защите для наших дорог, о защите для нашего президента.
Так було створено проєкт «Є надія. Допомога під час війни». Багато людей через небезпеку позалишали свої домівки й переїхали на захід України. Таким чином, в Ужгороді та у Львові проєкт «Є надія» почав набувати великих масштабів. Церкви в західних регіонах приймали, годували, одягали й розселяли людей. Туди евакуювали людей з Донецької, Луганської, Запорізької та інших областей України.
Ми дякуємо Богові, що Він допоміг нам евакуювати людей із Маріуполя.
Через активні бойові дії в Києві та Київській області пересуватися було складно. У населення з'явилася потреба в продуктах і речах першої необхідності. Незважаючи на небезпечну ситуацію, служителі-волонтери церкви почали адресно доставляти продуктові набори киянам. Щотижня це близько тисячі продуктових наборів.
Для підтримки населення у цей складний час у дев'яти районах Києва були відкриті клуби надії. Тут люди отримують продуктові набори, засоби гігієни, медикаменти. Та головна мета проєкту – психологічна й молитовна підтримка. Тому щотижня у клубах надії для всіх охочих проводять біблійні уроки, семінари про здоровий спосіб життя. Також відкриті групи для залежних людей та їх родичів. У той час, коли ведеться робота з батьками, служителі планети дітей проводять цікаві навчальні програми для дітей. Наразі функціонують гарячі лінії для прийому заявок щодо допомоги з усіх областей України. Звернень дуже багато, але ми намагаємось допомогти кожному. Минув рік від початку повномасштабного вторгнення російських військ до України, рік повномасштабної боротьби за свободу. І ми, як Церква Божа, продовжуємо допомагати людям, адже це наше покликання від Господа. Хочемо подякувати всім, хто брав і бере участь у проєкті. Нехай Господь благословить кожного. І дякуємо Богові, що довірив нам у цей час бути Його рукою допомоги.